Всім доброго дня! Я Мельниченко Аліна Сергіївна, лікар-хірург клініки K-MED. До нас звернувся пацієнт зі скаргами на утруднене дихання. В ході обстежень було встановлено діагноз викривлення носової переділки та вазомоторний риніт. Було запропоновано пацієнту провести оперативне лікування, а саме септопластику та вазотомію. Якщо вас турбують подібні симптоми, ви маєте можливість звернутися до нас в клініку. Ми вам обов'язково допоможемо.